Ранок середи, 10 вересня 2025 року, у провінційному містечку Шаргород, що на Вінниччині, близько 8-ї години пролунали крики про допомогу. На вулиці неподалік міської лікарні перехожі натрапили на моторошну картину. На землі лежали двоє підлітків, один на проїжджій частині, другий на тротуарі. Обидва хлопці були залиті кров'ю, один з них бився у конвульсіях. Першим очевидцем трагедії став ветеран російсько-української війни, який проживає поряд. Він зрозумів, що в обох перерізана сонна артерія, поранення несумісні з життям. Лікарі нічого не змогли вдіяти. Десятикласник Микола Білик і одинадцятикласник Владислав Бевз померли від отриманих травм фактично на місці трагедії. Поряд із тілами школярів ветеран помітив підозрілого молодика, що швидко віддалявся від місця злочину. Не гаючи часу, чоловік кинувся навздогін. Він майже наздогнав утікача біля місцевого ринку. Відстань між ними скоротилася до метра. Переслідувач кликав перехожих на допомогу, проте ніхто не наважився втрутитись. Тоді ветеран зупинив попутну машину, скочив на пасажирське сидіння і попросив водія гнатися за підозрюваним. Утікач звернув на ґрунтову дорогу, куди автомобілем дістатися було неможливо. Далі естафету переслідування перейняли правоохоронці. Менш ніж за годину після нападу, приблизно за 40 хвилин, підозрюваного затримали в полі за 5 кілометрів від місця злочину. Виявилося, що він прямував у бік міста Могилів-Подільський, очевидно маючи намір перетнути кордон із Молдовою. При собі чоловік мав ніж типу колуна, заздалегідь придбаний напередодні. Саме цим знаряддям було завдано смертельні рани. Після затримання поліція провела обшук і вилучила цей ніж, а також інші речові докази. Коли особу затриманого встановили, Шаргород охопив шок. Ним виявився 23-річний Олексій Пономарьов, колишній учитель англійської мови, той самий, який донедавна навчав цих дітей. Уявити, що молодий педагог здатний холоднокровно зарізати двох своїх учнів, було неможливо ні для містян, ні для колег учителя. Правоохоронці кваліфікували злочин за найтяжчою статтею – умисне вбивство двох осіб. Ця стаття передбачає від 10 років позбавлення волі і до довічного ув'язнення. За офіційними даними, того ранку Микола та Владислав, мешканці села Копистирин, їхали шкільним автобусом на навчання до міста. Хлопцям потрібно було спершу зайти в лікарню за медичними довідками, тож замість виходу біля ліцею номер 2 вони продовжили шлях до зупинки в центрі Шаргорода, поблизу лікарні.
Там їх уже чекав колишній учитель. Є підстави вважати, що Пономарьов навмисно відстежував маршрут своїх жертв. Він або непомітно підсів у той самий автобус, або ж стежив за дітьми іншим способом. Коли двоє друзів спокійно йшли вулицею до медзакладу, нападник підкрався ззаду. За лічені секунди він наніс підліткам численні удари ножем у область шиї. За даними слідства, одному хлопцю завдано близько 10 ударів, іншому 5 ударів у життєво важливі ділянки тіла. Від такого раптового і жорстокого нападу шансів вижити у дітей не було. Поранення виявилися смертельними. Усе сталося настільки стрімко, буквально за 30-40 секунд, що перехожі встигли лише зреагувати на крики, а злочинець уже відбігав геть. Місце розправи над школярами, фактично центр міста, одразу оточили правоохоронці. Працювала слідчо-оперативна група, криміналісти збирали докази. Поруч валялися закривавлені речі жертв, ранець зі шкільними книжками. Проте головне питання вже було з'ясовано. Нападник – це не якийсь маніяк-невідомець, а людина добре відома дітям і багатьом місцевим. Тож як і чому педагог перетворився на холоднокровного вбивцю? Олексій Пономарьов пропрацював учителем менш ніж рік, і цей час запам'ятався численними скандалами. У жовтні 2024-го 22-річного випускника педуніверситету взяли викладати англійську мову у Копистиринській гімназії, школу в тому самому селі, де жили Микола та Владислав. Спочатку молодого спеціаліста прийняли радо. У школі бракувало кадрів, до того ж попередня вчителька англійської несподівано звільнилася. Проте дуже швидко з новим учителем почалися проблеми. Учні переважно молодших класів і п'ятикласники скаржилися батькам, що педагог поводиться грубо. За словами дітей, пан Олексій дозволяв собі нецензурну лайку та міг смикати учнів за одяг або хапати їх за плечі, коли ті його не слухали. Дехто казав навіть, що вчитель душив дітей, хапав за горло або за шию під час сварок. Батьки обурених школярів не раз приходили до школи з претензіями, втім тодішня директорка гімназії, замість стати на бік дітей, почала покривати молодого колегу. Вона, мовляв, не хотіла роздувати скандал. Коли мати одного з п'ятикласників заявила про образи з боку вчителя, директорка взагалі пригрозила жінці викликом поліції, аби та не втручалася в освітній процес.
Але скарги не припинялися, ситуація виходила з-під контролю. У відділі освіти про тривожні сигнали знали. Ми двічі направляли у школу комісію, бо там були недоречності різного плану, говорить мер Шаргорода Володимир Барецький. Врешті-решт, наприкінці зими 2025 року було ухвалено рішення змінити керівництво школи. Директорку гімназії звільнили, вона сама написала заяву, а на її місце призначили нову людину. Новий директор одразу взявся за проблему одіозного педагога. Пономарьову відверто сказали, якщо не ладнає з дітьми, доведеться прощатися. У березні 2025-го, не чекаючи офіційних доган, Олексій написав заяву на звільнення за власним бажанням. Формально він пішов за власним бажанням, хоча фактично був вимушений це зробити через конфлікти з учнями. Але головне, на момент вбивства вчитель вже півроку як не працював у школі. Отже, що ж могло спонукати його повернутися і скоїти страшну розправу над колишніми учнями? Як з'ясувалося, конфлікт між Олексієм Пономарьовим і одним із хлопців, Миколою Біліком, мав довгу історію. Ще взимку весною 2025 року, до звільнення вчителя, їхнє протистояння ледь не закінчилося бідою. Відомо, що під час однієї з повітряних тривог, коли учні і викладачі перебували в укритті, між учителем та десятикласником Миколою стався інцидент. За свідченням колег, учитель зчепився з учнем у бомбосховищі, почав душити школяра, обхопивши рукою за шию. Інші діти перелякалися, почалася штовханина. На гамір прибігли педагоги. Один із учителів відтягнув Пономарьова від учня. Заступниця директора стала свідком ситуації. Сам Олексій свого вчинку тоді толком не пояснив. Директорка викликала поліцію просто до школи. Випадок уже неможливо було приховати. Версії сторін щодо цього епізоду відрізняються. Офіційно відомо, що матір Миколи написала заяву в поліцію, звинувативши вчителя у нанесенні дитині тілесних ушкоджень та задушенні. Справу було відкрито та передано до суду. Попереднє засідання мало відбутися наприкінці вересня 2025 року. Тобто на момент трагедії кримінальне провадження проти Пономарьова вже готувалося до розгляду і йому загрожувала відповідальність за напад на учня. Сам учитель, а особливо його родина, подають іншу інтерпретацію. Цей Микола Б., хоча й учень, був заввишки як мій син. Він підійшов та штовхнув Олексія в груди, стверджує пані Оксана, мати Олексія Пономарьова.
За її словами, син лише зробив учню зауваження, просив сісти і не зривати урок, на що Микола відказав зухвало: «А що ти мені зробиш?» Тоді, за версією матері, мій син взяв його за лікоть та за потилицю, потримав 3 секунди і відпустив. Микола начебто розплакався перед однокласниками, відчувши, що вигляд крутого не вдався, і побіг жалітися матері, яка працює в тій школі кухаркою. Мати хлопця, почувши слова сина про душіння, зчинила галас, викликала швидку і поліцію. На щастя, лікарі швидко оглянули школяра і відпустили, серйозних ушкоджень не було. Олексій же, за словами його матері, тоді остаточно вирішив піти зі школи, бо не хоче більше працювати з цими дітьми. Він написав заяву на звільнення, як вже згадувалося, у березні, і більше до викладання не повертався. Попри це, ситуація мала продовження поза школою. Скандал з учнем набув розголосу. Пані Оксана стверджує, що після того випадку її син став об'єктом справжнього цькування з боку групи підлітків. За словами жінки, учні з компанії Миколи почали переслідувати Олексія вже як приватну особу, приходили до нього додому вечорами, стукали у двері та тікали, засипали телефон образливими повідомленнями. Це була ціла шайка, яка всім цим займалася, обурено каже мати вчителя. Одного разу, переконує вона, група підлітків навіть спробувала напасти на Олексія на вулиці, але він устиг утекти додому. Вчорашній педагог, людина м'яка і спокійна за характером, як описують його рідні, опинився під постійним психологічним тиском від тих, кого колись сам вчив. Виявилося, що до конфлікту була втягнута і родина Пономарьова. Олексій має молодшого брата, який навчався в тому самому класі, що й загиблі Микола та Владислав. Тобто брат учителя був однокласником або близьким ровесником своїх братів по нещастю. За словами матері, Владислав Бевз регулярно бив та цькував молодшого сина родини дорогою до школи, бив його по голові, ображав щоразу, коли їхали разом в автобусі до ліцею, стверджує пані Оксана. Хлопчик довго терпів знущання, соромився зізнатися батькам, але ситуація тільки погіршувалась. З часом, за словами матері, до побиття долучилося все це кодло, ще кілька однолітків з компанії «Влада». Вона називає поіменно. Окрім Владислава, до групи булерів входили Микола Б., той самий учень, з яким конфліктував Олексій, а також троє їхніх друзів – Данило Б., Олександр К. та Ярослав Г. А дівчина на ім'я Юля знімала все на відео на телефон.
За словами матері, останній інцидент стався буквально за день до трагедії. У вівторок, 9 вересня, молодший син повернувся зі школи, побитий і заплаканий. Він спершу навіть не міг говорити, лише плакав, сказав, що краще мамі цього не знати, настільки його залякали. Лише згодом хлопець пояснив, Владік Б. напав першим, бив по голові, а дівчинка Юля все знімала на телефон. Відтак побиття продовжили й інші, ті самі хлопці, які давно його тероризували. Дізнавшись про це, пані Оксана зателефонувала чоловікові. Той якраз був разом із Олексієм, тож старший брат чув розмову і теж довідався про новий напад. Того вечора вдома Пономарьових було неспокійно. Молодший син скаржився на сильний головний біль після ударів. Олексій, за словами матері, цілу ніч не спав через все це, був розгніваний і знервований. Можливо, саме тоді в його свідомості визрів фатальний намір помститися. На ранок 10 вересня батьки пішли поратися на господарстві, родина тримає худобу, і не одразу помітили, що Олексій зник. Він не залишив записки і нікому нічого не сказав. Скоріш за все, молодий чоловік узяв заздалегідь приготований ніж і поспішив до автобусної зупинки, де сіли в транспорт його кривдники. Далі, як ми вже знаємо, він дочекався двох з них на підході до лікарні та зробив те, що задумав. Коли Пономарьов утік з місця злочину і його ще не знайшли, він зателефонував батькові. Все дуже погано. Лише цю коротку фразу сказав син схвильованим голосом. Батько не встиг розпитати деталей, зв'язок обірвався. Родина ще не знала, що сталося, але відчула недобре. Дуже скоро містом полетіла звістка про вбивство двох хлопців, а до хати Пономарьових прибули поліцейські. За словами матері, коли Олексія затримали, він був у шоковому стані, аж трусився через все це. Жінка підозрює, що син діяв у стані афекту, не повністю усвідомлюючи, що коїть. Він дуже порядна і стримана людина, завжди готовий прийти на допомогу. Його довели, плачучи, каже мати, і додає, що не виправдовує сина, але хоче, аби суспільство знало всю правду. Розумію, родинам загиблих боляче, але нехай усі скажуть правду, підсумовує вона. Новина про трагедію в Шаргороді миттєво розлетілася Україною. Трагедія сколихнула всю країну, відзначили в офісі генпрокурора. Адже навіть на тлі щоденних випробувань війною ця історія шокує. Колишній учитель скоїв жорстоку розправу над дітьми. Міський голова Шаргорода оголосив 10 та 11 вересня днями жалоби за загиблими школярами.
У ліцеї номер 2, де навчались хлопці, скасували уроки. Однокласники Миколи і Владислава у перші ж години після трагедії почали нести квіти на місце їхньої загибелі. На асфальті біля лікарні з'явилися десятки лампадок зі свічками, дитячі плюшеві іграшки, записки зі словами скорботи. Наступного дня, 11 вересня, у Вінниці відбулося засідання суду щодо обрання запобіжного заходу підозрюваному. Через суспільний резонанс і делікатність справи прокурор клопотав про закритий розгляд, і суд це клопотання задовольнив. Після короткого засідання суддя постановив взяти Олексія Пономарьова під варту на 60 діб без права внесення застави. Сам підозрюваний на цьому етапі провини у повному обсязі не визнав. За словами прокурора Олега Ткаленка, допит молодика ще попереду, він і адвокат визначаються зі стратегією захисту. Мотиви свого вчинку Пономарьов слідству прямо не пояснив, лише обмовився, що були якісь загальні неприязні відносини, які спонукали до окремих дій. Наразі призначено комплексну психіатричну експертизу. Слідство хоче перевірити осудність підозрюваного, зважаючи на зухвалість злочину. У соціальних мережах і на місцевих форумах випадок викликав бурхливе обговорення. Люди шоковані та розділені у думках. Більшість, звісно, співчуває родинам убитих школярів і обурюється вчинком учителя. Вчитель – хвора людина. Страшно, що є такі люди, а ще й вчителі. Батькам загиблих діток співчуття. Дуже боляче, написала у коментарях мешканка Шаргорода. Інша містянка, дізнавшись про бекграунд із булінгом, зазначила: хлопців треба було жорстко покарати, але не вбивством. Знайшлися і ті, хто вважає, що проблема шкільного цькування назріла давно. За кожен булінг і знущання над слабшими має бути жорстоке покарання, відгукнулася користувачка соцмереж, маючи на увазі, що безкарність підлітків могла призвести до трагедії. Утім, навіть вона не виправдовує самосуд учителя. Подвійне вбивство ні за яких умов не може бути прийнятною розв'язкою. Доки триває слідство, запитань у цій історії більше, ніж відповідей. Двоє сімей, родини Миколи та Владислава, назавжди втратили синів. Попрощатися з хлопцями зібралася уся громада. 12 вересня односельці і містяни провели їх в останню путь, не стримуючи сліз. Висловлюючи співчуття, люди водночас запитують, чи можна було б запобігти цій біді, чому ні школа, ні поліція раніше не змогли розв'язати конфлікт, який зрештою переріс у жахливу різанину.
Адже заднім числом зрозуміло, всі тривожні дзвіночки лунали давно. Учитель з нервовими зривами і агресією, учні, схильні до булінгу, вибухонебезпечна суміш, яку недооцінили. Місцева влада визнала, що в школі були недоречності різного плану і навіть звільнила керівництво гімназії за замовчування проблеми. Але цього виявилося замало і запізно. Натомість маємо два втрачені юні життя і зламану долю самого Пономарьова, який із вчителя перетворився на ймовірного вбивцю. Наразі 23-річний Олексій Пономарьов перебуває в слідчому ізоляторі. Попереду довге слідство і суд. Якщо його провину доведуть, молодому чоловікові загрожує від 15 років тюрми до довічного ув'язнення. Судовий процес, без сумніву, буде непростим. Захист, вочевидь, наполягатиме на версії про доведення до самогубства або стан афекту через цькування. Прокурори ж акцентують на холоднокровній підготовці злочину, адже Пономарьов заздалегідь купив ніж і вистежив жертв. Остаточну крапку поставить Феміда. Але яким би не був вирок, громада Шаргорода ще довго пам'ятатиме цей страшний урок. Урок про те, до яких наслідків можуть призвести дитячі знущання і доросла бездіяльність. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Якщо було моторошно, поставте лайк і підпишіться на канал. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.